Курточки перший плюс другий сорт, вага лоту десять кілограмів, ціна тисяча дев'ятсот гривень за цілий мішечок. Чоловічі та жіночі модельки і розміри йдуть всі можливі. Ось така жіноча куртка більшого розміру, вона йде без капюшону, тепленька. Наступна ось такого плану, це, напевно, буде розмір есочка орієнтовно. З капюшончиком вона йде така, як лижня. Наступна ось такого плану. Чоловіча з капюшончиком, більший розмір. Наступна жіноча. Так, розмір теж не бачу. Ось така. Я думаю, це буде орієнтовно елічка осіння. Наступна ось такого плану. І тут пише розмір ікс елічка. Така моделька. тисяча дев'ятсот гривень за цілий кульочок ось таких курточок. Наступна ось така парка жіноча. Так, розмір у неї буде ікс елічка. Далі ця, подивіться, як крутезна. Ось так вона виглядає. До речі, це знімається при бажанні. Розмір більший. сорок восьмий. Наступна моделька такого плану. Дуже теплесенька. Капюшончик тут розщипається. Ось така модель. Наступна такого плану. Це вже чоловіча, дуже теплесенька, розмір S. Ось така моделька. Далі і останнє це ось така теплесенька курточка. Дивіться. Ось так вона виглядає. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, десять кілограмчиків за ціною тисяча дев'ятсот гривень.